40 випускників Харківського ліцею номер 89 цьогоріч святкуватимуть свій останній дзвоник онлайн. Через війну більшість дітей виїхали з країни. Ті, хто залишилися у Харкові, зібралися разом із батьками вдома. Випускники дякують своїм вчителям за знання та проведені роки.
Я б хотів подякувати всім вчителям за терпіння і за віру в нас до кінця. Дуже дякую вам.
Я хочу подякувати усіх вчителів, усіх друзів, усіх однокласників за цей шкільний період. Він назавжди залишиться у моєму серці. Просто от дякую.
Навчальний рік видався непростим для усіх, і для учнів, і для вчителів. Але навіть такий останній дзвоник вони будуть згадувати з теплом, кажуть діти.
Для мене цей випускний був завжди дуже важливий, і це дуже шкода, що ми його празднуємо ось так. Але я дуже щаслива, що ми зібралися, хоч декілька людей. Так, але це дуже складно. Мені здається, цей рік був дуже складний.
Я дуже-дуже-дуже вдячна ліцею за те, що ми зараз сидимо тут, і за те, що ми хоча б маємо змогу побачити один одного через екран.
Випускники діляться своїми мріями, цілями та планами на майбутнє. Дехто з них планує вступати до університету в Україні, а хтось хоче поїхати за кордон.
Я планую вступати до юридичного університету. Хочу розвивати нашу країну на краще, та дуже шкода, що всі ми зараз в такій ситуації не можемо бачити всі один одного, наших однокласників, наших вчителів. Але я вдячна те, що хоча б так ми можемо зібратися та побачити один одного.
Я хочу поступити у Харківський національний економічний університет на факультет піар та маркетинг.
Я бачу себе лікарем, тому що я завжди хотіла допомагати людям і робити щось гарне в цьому світі.
Я вже подала документи до варшавських вузів, планую вступати туди. Хочу вивчитися там і приїхати відбудовувати Україну, жити тут, радіти кожному дню.
Тим часом учителі вже готові відкривати свято останнього дзвоника дистанційно і з особливим хвилюванням.
Цей рік був дуже непростий для вчителів, бо навчати чорні квадратики так само ефективно, як навчати дітей, які багато років ми звикли сидять за партами, для того, щоб ваші досягнення були не найменшими, а може й найбільшими, ніж у минулі роки. Повірте, це було таке випробування на професіоналізм.
Щоденні ранкові зарядки, шкільні свята, ігри в настільний теніс на перервах. Учителі пам'ятають, яке активне та щасливе життя вирувало в ліцеї до війни. На згадку про це працівники підготували для випускників несподіваний подарунок.
Ми хочемо нагадати, як живе наш ліцей, коли в ньому є ви.
Тепер з екранів на учителів дивляться вже зовсім дорослі діти, каже класна керівниця Ірина Бондаренко. Війна змінила її вихованців, але аж ніяк не в гіршу сторону.
Діти стали більш людяними. Це дивно, в таких неймовірно важких умовах вони стали більш прислухатися до батьків в цьому ж віці. Вони ж такі дорослі і розумні, вони ж краще за нас все знають, а уж краще мами так, ну, неймовірно. Батьки це відмітили, що діти стали більш терплячими, що в їхньому віці, ну, майже неможливо. Вони стали більш опікуватися молодшими, бо життя цього вимагає від них. І діти змогли, ну, зрозуміти, яке своє місце в житті, який сенс цього життя.
Працівники ліцею впевнені, на дітей чекає щасливе та успішне майбутнє, адже учителям вдалося виховати їх цілеспрямованими, наполегливими і впевненими.
Наші учні завдяки плідній праці вчителів досягли високих результатів. У нас 12 медалістів, 11 золота і 1 срібло. У нас дуже багато переможців різних етапів МАН, це Мала академія наук. Ми приймали участь майже во всіх олімпіадах різних рівнів.
І саме так успішно й результативно шкільний етап добігає кінця.
Ми всі бажаємо вам, щоб ті знання, які ви отримали в ліцеї, стали надійною основою для здобуття вищої освіти та для реалізації себе у обраній професії. І зараз цей останній дзвонок виключно для учнів 11 А і Д класів. Зі святом вас!
Відпускати школярів у доросле життя важко, діляться учителі, але всі чекатимуть на них у гості і вірять, що одного дня після закінчення війни колишні учні знов відкриють двері рідного ліцею. Ніколь Костенко, Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.